Ігорю Мірошниченко, який, по суті, щотижня перебуває в зоні АТО для того, щоб допомагати нашій армії матеріально, підтримувати їх там морально. Друже Ігоре, прошу.
Слава нації! Шановне товариство, сьогодні ми по-особливому, мабуть, дивимося на цю дату, коли щороку ми вшановували героїв Крут, ми завжди згадували їх як героїв, чин яких має бути прикладом для кожного з нас. Але їхній чин був, здавалось, надзвичайно далеким від нас. Пройшло багато років, і дуже мало хто з нас усвідомлював, наскільки складним і разом з тим визначальним був їхній вибір. Наскільки важливим був той чин, який вони здійснили, захищаючи українську державу, захищаючи українську націю і стоячи за кожного з нас. Цей рік для нас уже зовсім інший, бо ми маємо не лише героїв Крут, але ми маємо Небесну Сотню, ми маємо героїв Східного фронту, які гинуть кожного дня за нашу державу, за нашу націю, за нашу незалежність. І ми розуміємо, що цей чин є надзвичайно важливим у побудові нашої держави і боротьбі з одвічним ворогом, з одвічним ворогом москалем. І якщо раніше ми говорили, що москаль – то головний ворог, без знищення якого не буде української держави, і багато хто скептично ставився до цих слів, то сьогодні скептично до слів про те, що москаль є одвічним ворогом, який підлягає знищенню на нашій землі, можуть ставитись лише п'ята колона Москви, зрадники, боягузи і ті, хто ненавидить Україну. І наше з вами завдання сьогодні зробити так, щоб герої, які борються за Україну, вони жили. Надзвичайно важливо, щоб герої, які є сьогодні, вони залишалися живими. Бо важливий їх чин і важлива їхня смерть. Але ще більш важливо, щоб ті люди, які люблять країну, ті люди, які є цвітом нації, жили і розбудовували нашу державу. Сьогодні, можливо, дуже багатьом хочеться, аби той цвіт нації помер. І вони залюбки на могилах будуть оспівувати їхню славу, їхні здобутки, а разом із тим будуть гріти руки на багатті, яке вшановує їхню пам'ять. Наше з вами завдання – зберегти життя кожного героя, бо вони важливі, їхнє життя для побудови української держави.
І наше з вами завдання в Україні знайти того провідника, який поведе націю до перемоги і до розбудови української держави. Тієї держави, про яку мріяли і яку розбудовували видатні українці. Степан Бандера, Іван Мазепа, Роман Шухевич і дуже багато інших тих наших героїв, з якими ми на вустах відзначаємо дати і мріємо про появу яких в українській політиці. Бо тільки справжній герой, українець, який не просто бутафорно вшановує чин героїв-крутянців, чи Небесну Сотню, чи героїв Східного фронту, а той, хто пропускає це крізь себе і усвідомлює, наскільки важливий їхній подвиг, може побудувати справжню державу. Державу, про яку мріємо ми з вами, і державу, яку ми хочемо передати майбутнім поколінням українців. Тому вічна пам'ять героям-крутянцям, вічна слава всім тим, хто поліг за незалежну Україну. І дай Боже, якомога швидше знищити нашого ворога та побудувати ту державу, про яку ми мріємо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, товариство!